Скільки триває лікування на апаратах E F Line? Це одне з найчастіших запитань від батьків. Все насправді дуже індивідуально, але зазвичай від шести до дванадцяти місяців, залежно від віку дитини, типу порушень та регулярності використання апарату. Головне завдання апаратів E F Line не просто виправити прикус, а нейтралізувати функціональні порушення та нормалізувати роботу м'язів, дихання, ковтання й положення язика. Саме це закладає правильний розвиток обличчя та щелеп. E F Line – це не про вилікувати за місяць, це про нормалізацію дихання, правильну позицію язика, гармонійний ріст щелеп, профілактику більш складного ортодонтичного лікування у майбутньому. В ході міофункціональної корекції модель апарату може змінюватись, адаптуючись до потреб дитини на кожному етапі росту. Чим раніше розпочати лікування, тим швидше і м'якше проходить корекція.